Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і вирішила ще зняти такі коротенькі послання від оракулу Прихованої істини, Прихованої правди. Ще, до речі, не знімала огляд на цю колоду. Думаю, що зніму якось, така от вона чудова, з рожевим зрізом. І, в принципі, тут карти в формі послань. Просто от таких фраз, які могла би вам сказати якась людина, да, важлива для вас. Дуже чітко, до речі, грає оракул. Я якось з ним більше працювала для себе. В мене версія AliExpress от в такій жестянці, дуже я задоволена. В чому суть цього розкладу? На відміну від попереднього, ой, вибачте, якщо не дивилися, подивіться, на цих серденьках я знімала, і там були послання прямо от від серця, глибинні, да? Можливо, щось таке, що людина і сама не до кінця усвідомлює, але її душа, її серце хотіли б вам сказати. То тут я запитала більш на рівні свідомості людини, більш на рівні того, що дійсно вона хотіла б вам сказати, але з якихось причин не каже. Да? Щось от якраз ну, на рівні голови, на рівні думок про вас, міркувань про вас, таких от логічних, ну, в яких людина собі зізнається, да, принаймні. Розклад на три варіанти. Звісно, що можна загадувати, ой, вибачте, прийшов мій крикун, як завжди на фоні, тобто моя дитина. Можливо, буде гвалт, вибачаюсь одразу, але в мене це то стандартна ситуація. Я думаю, що більшість тут вже звикла до цього. І так, загадувати можна на різні варіанти різних людей. Якщо так відчуваєте, то можете і декілька варіантів на одну людину. Можете загадати одну людину, але в різний час, там, до, після, там, і так далі, в самих різних варіаціях. Ну, там, наприклад, на, на початку вашого знайомства, зараз і там на майбутнє, да? В принципі, чому б ні? І в будь-якому порядку це можна робити, можна і на минуле загадати третій, а перший там на майбутнє і так далі, в будь-яких варіаціях. Люди не обов'язково мають бути з любовних стосунків. Можливо, це просто якась там важлива для вас людина, або з якою був конфлікт, або з якою якась от ситуація, що вас турбує, непокоїть, і так далі, і так далі. Тайм-код, як завжди, буде прописаний в закріпленому коментарі. Можна відкрити і перейти, він буде, ну, під відео, да, в закріпленому коментарі. Я, в принципі, завжди так роблю, за дуже рідким виключенням. І так, варіант перший, другий, третій. Кому потрібно, натисніть паузу, щоб зосередитись. А ми поїхали. І так, варіант один. А, я знаю, що я все переплутав. Ну, тобто тут, знаєте, косно, як тут можна трактувати? Людина знає, що вона там щось накосячила, наплужила. І навіть якщо вона цього не визнає з вами, ну, не зізнається, не каже, да, тут я винен, то просто будьте певні, що людина це розуміє. Або тут, тут, тут можливо, навіть було, знаєте, якесь, ну, взагалі, взагалі тупе непорозуміння, якийсь із серії спорчений телефон, да? Щось якось викривилась, наприклад, інформація, І всі один одного не зрозуміли. То тоді м, теж таки знаєте, що людина це вже, вже зрозуміла, розібралась. Тобто тут або має місце якась плутанина, або, ну, дійсно, як я сказала, хтось кого не зрозумів, хтось когось не зрозумів, хтось щось не так передав. Або людина вас не так зрозуміла, а потім обміркувала і зрозуміла, що, що вона вас не так зрозуміла. Ну, тобто, буквально вам тут повідомлення, да, я знаю, що я наплутав. Або, е, можливо, тут людина глобально прям каже, що я заплуталась, да? Я вже зрозумів, зрозуміла, що я заплуталась. І, ну, в такому разі людині, ну, потрібен час, щоб розплутатись. Ну, от якось так, от цікаво по цьому варіанту, бо ця карта в мене ще не відігравалась взагалі зовсім ніяк. В чому тут хто заплутався і чи відомо вам щось про це, обов'язково мені напишіть, буде дуже цікаво. Дякую, перший варіант. Пишіть, і ми переходимо до другого. Ой, це чудова карта, і вона в мене відігралась прямо в моєму особистому житті. Ми ще будемо разом, да? Ми ще обов'язково побачимось. Ну, тут або є відстань, є якась розлука, і тоді людина вам каже, я зроблю все, щоб знову тебе побачити. Або, ну, не знаю, тут різні можуть бути ситуації. Зрозуміло тут тільки те, що як, як мінімум людина має намір вас ще побачити, щоб там не відбувалося. І в мене так і відігралося, що ми роз'їжджалися з моїм хлопцем, е, вже в нього повинна була бути от-от відправка на фронт. І ем, ми думали, що ми до фронту вже бачимось востаннє. Ну, просто такі були обставини, що було зрозуміло, що не буде більше в нього вихідних і так далі. От. І тут раптом йому перед від'їздом... А, і е, ми з ним побачились, я витягла цю карту, і ми це зрозуміли, якщо побачимось, ну, після фронту. І е, вже там буквально за декілька днів до відправки йому раптом даю, ну, в нього раптом з'являється можливість взяти ще один вихідний, він його бере і знову ми зустрічаємось. Тобто отак відігралась карта. І тут людина каже, ми ще побачимось, почекай. Навіть якщо ви у цієї людини там в ігнорі, в блоці, чи ви думаєте, що ви розсталися зовсім назавжди. Ні, тут не назавжди. Тут і вона грає, знаєте, так, з відтінком навіть вісімки жезлів. Тобто тут ще й скоро дуже це може відігратись. І тоді я от витягла цю карту і витягла ще карту Магнолія на оракулі магічних дерев, і в неї там схожий зміст, і от у мене так чітко відігралося. Ну, і я взагалі частіше за все з собою працюю на оракулах, тому що, на відміну від таро, вони в мене чітко відіграються, незалежно від мого емоційного стану, а таро іноді зчитують мої очікування, страхи і так далі. Ну, це так, практикам на замітку. Дякую, другий варіант. Як відіграється, обов'язково мені напишіть, буде цікаво, я думаю, мені.
І переходимо нарешті до третього варіанту. І тут у нас таке доволі сумне послання: я б хотів, щоб все було інакше. Ну, тобто тут, можливо, якась сумна історія, можливо, щось тут складається або складеться, ну, дивлячись на якийсь час, на який час ви, на який проміжок часу загадали, не зовсім так, як хотілося би. Або просто так складаються обставини, що знову ж таки ви з людиною на відстані, ви не можете там спілкуватись. Ну, щось тут обмежує, щось тут, ну, явно тут не, не така щаслива історія, де всіх все влаштовує, все добре, все прекрасно, хеппі-енд, да? Тобто я б хотів, щоб, ну, речі були інакшими, да, обставини були інакшими, щоб склалося інакше. Можливо, тут людина вас образила і жалкує про це, і е, тут такі думки, що я хотів би повернутися назад і вчинити інакше. Да? Ну, і так далі, і так далі, і так далі. Ситуації тут можуть бути різні, але е, людина б вам хотіла би сказати ця, що вона сама жалкує про те, що все так, да? І хотіла б, хотіла б інакшого розвитку цієї ситуації, інакшого, можливо, спілкування, інакшої взаємодії, іншого результату, іншого ітогу і так далі, і так далі. І якщо тут історія не завершена, то, можливо, з цією людиною, ну, вона просто про щось конкретне жалкує, про свої вчинки, про свої якісь речі, речення, ой, ой, речення, вибачаюсь, рішення, про свої якісь рішення, можливо, людина вже, вже жалкує і, до речі, можливо, так як ніяка інформація просто так не приходить, не виходить, то, можливо, тут ще й можна ситуацію виправити, так, якщо людина жалкує і хотіла б, щоб все було інакше, да? То, можливо, тут ще й можна виправити, можливо, вам, ну, якби для цього зараз інформація і прийшла. Бо якщо інформацію, ну, ми ж не, не отримуємо інформацію від карт просто з цікавості заради, да? Щоб вгамувати свою допитливість. Ну, буває і так, але насправді, коли вищі сили, коли наші ці канали, потоки передають інформацію, то вона зазвичай передається для чогось, да? Щоб ви з нею щось зробили, щоб ви її якось примінили. Можливо, у вас помилкове тут склалося враження від того, що думає ця людина, а вона там з якихось міркувань не може вам сказати. І от вам тоді інформація, що тут, можливо, не все втрачено. Ну, як мінімум, якщо тут щось пішло не так, то людина про це жалкує. Майте це на увазі. На тому, в принципі, все. От такі от послання. Дуже цікаво отримати ваш зворотній зв'язок. Напишіть, чи хотіли б ви огляд на цю колоду в найближчий час, чи цікаво вам це, ну це вже до практиків. Ну і взагалі просто пишіть, хоча б, хоча б в загальних рисах свої враження від розкладу, бо колода така специфічна, тема специфічна. Дякую всім за увагу. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Якщо не сподобалось, то нічого страшного. Традиційно з вами, як завжди, була Ганна. Дякую за увагу. Най прибуде з вами сила.